Дякую моєму Спасителю Ісусу Христу. Сьогодні Господь покликав мене до порятунку, до спасіння. тридцять один рік вже пройшло, браття, сестри, як я в Його церкві і не шкодую ні одного дня. Так Господь благословив, знаєте, е, згадував е, свої юні роки і, знаєте, написано е, Тараса Шевченка, коли йому тринадцять минало, він пас телята, знаєте. А в мене, коли минуло тринадцять років, то Господь мене до своєї отари привів. І я дякую йому за це. І по цей день він мій пастир, він веде, дав служіння в церкві. І вже, певно, що більше двадцять років я диригую, <clears throat> співаю. І ви знаєте, коли я покаявся, перші роки Бог дав писати вірші. І в одному вірші я таку обітницю, якби написав, правда, російською мовою, але <clears throat> такі слова: «Буду петь псалмы Иисусу всю свою земную жизнь, чтоб Его святое имя каждый славил и хвалил». І ви знаєте, коли тяжко, коли якісь випробування, чомусь так Бог, як в Слові Божому написано, що Він пісню дає вночі, так і в моєму житті пісня, вона відображає стан моєї душі. І е, я би хотів, знаєте, е, як Бог поклав на серце, сказати ще такі слова, що е, дозвольте Ісусу бути володарем вашого життя. Е, дозвольте Йому використати е, ваші руки, ноги, ваші очі, вуха, ваші почуття для свого царства. А Бог наповнить настільки, що Він віддав і своє життя за нас, і тим більше Він дозволив нам не тільки називатися, але й бути дітьми Його, а також мати життя вічне з подостатком там в небесах. Я хочу співати цю пісню. Брат Олександр проповідував спочатку, і ця пісня якби продовження цієї теми. Хай Бог благословить.
Ідучи слідами Христа, так мало відчув ти тепла, і світла бажаного мало так бачив, мій друже. Чекав від людей співчуття, святого шукав почуття, дивився на тих, хто є поруч, зустрів лиш байдужість. Забув, що життя до бурхливого моря подібне. Так легко тоді потонуть можна в хвилях зневіри. І тільки коли серце зір буде твій на Ісуса, здолаєш тоді перешкоди, здолаєш спокуси. Ісусу свій біль розкажи, Він знає проблеми душі, і сльози Він бачить твої, йому не байдужі вони. Лиш щира молитва до Нього розвіє гріх серця й тривогу, і втишить Він бурю в житті. Ісусу ти все розкажи. Ісусу свій біль розкажи, ти з ним розмовляй у тиші, лиш він дати відповідь зможе на всі запитання. Він радістю змінить печаль, пустеля цвістиме, як рай, ніколи він не розчарує в твоїх сподіваннях. Ти зір свій спрямуй у простори безкрайнього неба, і серцем відчуй теплий дотик любові до тебе. І очі відчуй над собою ласкаві Ісуса. Здолаєш тоді перешкоди, здолаєш спокуси. Ісусу свій біль розкажи, Він Знає проблеми душі, і сльози він бачить твої, йому не байдужі вони, лиш щира молитва до нього розвіє гріх серця й тривогу, і втишить він бурю в житті. Ісусу ти все розкажи. Слава Богу!